Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас неділя. Неділя вже тринадцята сорок одна, шосте липня. І я роблю розклад для правого берега міста Запоріжжя на сьоме, восьме і дев'яте липня. Прильоти наслідки, правий берег міста Запоріжжя. Так, сьоме серпня. Вибачайте, я можу оговорюватися липня, бо дуже швидко перестраюватися, ну, знаєте як, не виходить. сьоме серпня. У нас виходить, знаєте, така головна тут карта букет. Ось я її доклала. Так, буде трошки по луні воно, але допомога буде, по букету ми справимося з цією ситуацією. Я дивлюсь зараз взагалі правий берег. А, так, і бачите, у нас лежить, оці клопоти лежать, тому що, тому що у нас буде восьмого числа дуже-дуже нервово. Пташки лежать, наші клопоти, але ж тут трошки воно п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. А, ну і сонечко лежить у нас на дев'яте число між всадником і розвілкою. На час на розвілочку я докладу, що тут воно покаже. Тучки показало. Тобто не буде дуже зрозуміла ситуація, не буде дуже вона ясна, але працювати ми будемо над цим питанням. Ну, зараз ми подивимося більш ретельно цю ситуацію. Дивимося верхню Хортицю. сьоме, восьме, дев'яте серпня. Правий берег міста Запоріжжя. Так, сьомого числа верхня Хортиця. Все буде добре завдяки нашим рідним хлопцям. Восьме число.
Восьме число, так, ось вони йдуть клопоти, тут якось більше жінки повипадали, але не буде такого чогось. Зараз я ще кину на, на жіночку, тут іде лисиця, швидко зміни, і буде у нас до кращого. Восьме число трошки будуть клопоти, але все ж таки більш-менш. Дев'яте число. Дев'яте число у нас е, карти тут е, такі собі, знаєте, не дуже. Тут у нас іде і коса, і лілія, але посередині змія. То ми розуміємо, що так будуть на нас кидати, буде на нас летіти, але, по ідеї, ми повинні це відбити. Зараз я ще перевірю цю косу. По луні йде коса, люди, сонце, всадник. По луні пройшла коса. Сонце треба докладати, ви ж то розумієте. Ну, так собі, так собі, да. Ми справимося з цією ситуацією, але буде якась печалька все ж таки по луні. Все ж таки по луні якась печалька у нас буде. Але повинні справитись. Це Верхня Хортиця. Хортицький район. Так, що в мене чи торохтить? От чого? Просто стол торохтить, да? Дзеркало. Я без зеркала ж не можу, я ж вам тут показую, що я реально кладу, а не так граюся. До речі, я дзеркало ставлю для того, щоб ви реально бачили, що я роблю розклад. Не для того, щоб ви там з лупою сиділи і розглядали. Зрозуміли? Так, дивимося. Так, Бородинський район. Почну з кінця, з дев'ятого числа. Тут прекрасні вам карти випали, посередині лілія, букет, все буде хорошо, дев'ятого числа нема питань. восьмого числа докладала на розвілку, тому що у нас випали отак три карти. Ну і, звісно, якщо зміни лежать поряд з такою картою незрозумілою, тобто тут іде якась, якась зміна йде на Подвоєння ситуації, або вона трапиться, або не трапиться, і яка вона буде взагалі. І ось я роздивляюся, що це за, буде за ситуація. Ситуація ця буде, перша карта пішла тучі, тобто опять незрозумілість, потім пішла собака, це допомога, і закінчилося все по клеверу. Пройдете нормально, восьме число, але воно вже, бачите, з труднощами. Ну і саме таке воно, це сьоме число. Саме клопотне сьоме число. Тут зразу перша карта впала криси. Вона лежить між клопотами та башнею. Башня – це якась нова, не дуже гарна для нас подія, якесь таке, ну, коротше кажучи, коротше кажучи, підуть зміни по серцю, буде тут все нормально і люди будуть задоволені. Я можу сказати, що по цим картам, так, там можуть бути руйнації, можуть, але вони будуть незначні. Якщо люди задоволені, значить там може статися така подія, яка не дуже пошкодить життю людей, скажімо так. Ось. Далі Осипенківський район. Почну опять з дев'ятого. Дев'яте число, ресурсна карта, робота, ну, потім підуть якісь зміни, я вже не стала їх розкривати. А, так що ось дев'яте число, більш-менш все буде добре. А, восьме число. Восьме число у нас іде ось такі карти. А, більш-менш головна це лілії, люди будуть задоволені, хоча проблеми якісь тут намальовуються. Сьоме число, сьоме число впало серце, дівчина, і ось по дитині. Тут буде щось, якась ситуація. Давайте я її подивлюся по дитині. Падають криси, падає опять башня, але дерево. Люди, ну сьоме число, воно буде дуже клопотне. Тут падають опять труна, клопоти, криси, башні. Коротше кажучи, воно буде дуже-дуже насиченим днем. Сьоме число. Дуже буде насиченим, і я так розумію, що ці зміни можуть привести до руйнування, але опять-таки, опять-таки, воно буде не дуже по дитині, ми пройдемо це. А, і я можу сказати, що так, це буде такий клопотний дуже день. Люди повинні бути живі, бо тут впало, в принципі, дерево біля башні, так що повинно бути все добре, але, звісно, що ми подивимося людей окремо. Вже перед мостом, там, де пушка, де бульвар Віктора, давайте подивимось.
Так, в общем, сьоме число. Такі собі карти, знаєте, тут іде по луні, у нас буде не дуже приємна ситуація. Бачите, йдуть зміни на хаос, на нервову ситуацію, на по пльоткам тут іде, ще й тучі падають. Тобто тут буде якась така неясна нервова ситуація. Мені вона не подобається, тому що тут головна карта впала луна. Але падає, далі падає, я кинула на пльотки клевер, о, клевер, кажу, ключ і захист Всесвіту. Сподіваюся, що сьомого числа буде все добре. Восьме. Восьме число нам падає розвілка по одну сторону лілія, по другу жінка. По-перше, я докладаю на жінку проблеми, на саму розвілку. Люди будуть задоволені, буде стабільна ситуація. Слава Богу, хай так і буде. Хай так і буде. Ось, бачите, я вам покажу. Ось розвілка, жінка і по ліліям проходимо. От на жінку падають проблеми, вона їх создає, але потім більш-менш ситуація вирівняється, буде стабільна, люди будуть задоволені. Тобто восьме число більш-менш нормально. Дев'яте число, люди, мені дуже не подобається. Воно, по-перше, починається з сообщень. Так, іде допомога, так ідуть плани, так ідуть клопоти, клопоти і башня лежать між сонцем. Це негативна дуже ситуація, і тут падає, це так, це щось таке нове піде, це коса і по хресту. Мені не подобаються ці карти, можу вам зразу сказати. Події тут розвиваються, зразу починаються дуже, пішли по ну, хоч та, хоча тут іде й допомога і плани, але тут щось нове таке йде, і е, коса, і подія. Ну, не подобається мені ця історія, чесно кажучи, дев'ятого числа. Зараз я ще подивлюсь на іншій колоді, як тут вона покаже мені. Донишко. Бачите, яке? І вибір іде. Третя карта, трійка чаш, тобто буде радість.
А, це дно, але тут головна карта оця. Тобто страхи і маніпуляції тут нам гарантовані. Я дивлюсь дев'яте, дев'яте серпня. Непогані карти впали, хочу вам сказати. По-перше, тут піде допомога, дуже серйозна, з потенціалом. Трошки якось вона може тут, ну, може якось припоздати, бо вона тут така не, не дуже поворотлива, не дуже швидка. Але е, ситуація буде справедлива. Тобто, я так розумію, е, по цим картам руйнувань я тут не бачу. Ці карти, ця колода мені руйнування не показала в Дніпровському районі перед мостом, як їхати на лівий берег. Тут цього немає. Хай так і буде. Але бачите, дьявол на донышку лежить. Ну, добре, що є вибір, я завжди кажу, що добре, що є вибір і буде радість. Значить, хлопці відіб'ють. Ось, пожалуйста. Бачите, яке дно красноречиве. Так, далі їдемо в приватний сектор. Так, самий легкий день у вас буде восьме число. Прекрасно, легко, успішно, по клеверу з букетиком. Дев'яте число. Більш-менш, хоча й по луні, але тут і всадник, і ресурсна карта, ви то пройдете. Ось сьоме число мене дуже тут напрягло. Ну, то, що тут дівчина випала по серцю, то все хорошо, але тут ідуть клопоти. І вони пов'язані з цією жінкою. Дивимося далі. Я кладу на ту жінку. Там ще випала лисиця, наші клопоти, да? Кладу далі на ось три карти ідуть. Ось такі. Ось так, в такому порядку вони йшли. Змія, я поклала на жінку. А, так, проблеми йдуть від неї, тому що оці е, клопоти, оце все, воно йде від неї. Тобто, скоріш всього, що вона передає. Карти то показують, вони показують суть питання. Тобто там є зрадниця, яка передає, ми будемо мати клопоти. Але все закінчиться, все закінчиться по дитині нормально, тому що буде ресурсна карта, ми себе захистимо. Немає тут руйнувань, в цьому, в цих картах немає, але ситуація буде дуже опасна. Так, і дивимося стан людей по правому берегу.
Ну, я вам так скажу, сьомого числа захист Всесвіту йде, все добре, якась тут проблемка буде, але вона не буде тут. Е, ну, башня в основному показує голову, голову, голову. Але якщо там зірки, то все буде добре. Повернення до кращого, гарна ситуація. восьмого числа нічого не буде. Тут теж захист зірок, тому воно так і спрацює. Ну, більш по голові якось так. Травм тут я не бачу. Тут просто нерви у людей, просто психіка страдає. Ну і дев'яте число, все буде добре, по кораблю і по ключу нічого, ніяких постраждалих тут не показує. Все, я закінчила правий берег, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось, па-па!